Е? Наш помощник. Питали, що за підйомничок. Польський, польський підйомничок. Дивіться, він на три метри. Тут ще є такі вставки, чорна, ну, чорні, сюди і сюди вставляються. І виходить, він удлиняє на трьохметровий лист. Е, вага його там до шістдесяти кілограмів чи до шістдесяти п'яти. Не знаю, ми е, максимально це, що я на нього ложив, титан із мембраною. Це там в районі п'ятдесяти кілограмів. Акуратно, розмірено, не спеша. То есть, якщо це не, не сравниться з швабрами, не сравниться з тим, що руками ви тримаєте. Чотенько, стоїть вона двісті доларів. Це колись ми купляли, було п'ять тисяч гривень. Зараз я не знаю, скільки стоїть, але я думаю, в доларовому еквіваленті так само. двісті доларів. І якщо ви працюєте один, то вам воно, ну, в смысле без ансамбля, то вам воно сто відсотків надо. Класна штука. Я, наприклад, довольний. І ми нею навіть мембрану клеїли. Ми, ми все ним робимо цим підйомником. Бачите, монтаж по Фрейду. На ньому навіть написано професіонал, о, но е, вага. Головне, дивіться вага, да. Тобто, ну, бачите, професіонал, дивіться. Ой, от. Рекомендую, пацани. Для роботи одному незамінима вещь.